Добрий, великий, древній український народ. І саме тому сьогодні, 8 грудня, ми збираємо молитвомільйонне українське віче. Ми звертаємося до кожного селища, районного центру, міста, області всієї України. Ті, хто нас чує, хто нас бачить. Ми звертаємося до європейської світової спільноти. Тут стоїть мирний і гордий український народ, скривджений неправдою, який прагне справедливості, який прагне, щоб на цій землі багатостраждальній було добро, була любов. І саме тому наше всенародне віче ми розпочинаємо з благословіння нашої української церкви. І я прошу сюди на сцену наших святійших отців, які представляють усі церкви, українські церкви, які завжди благословляли український народ на праведне і добре діло. Посеред нас є блаженніший Любомир Гузар, який, попри свої можливості, був з нами і 1 грудня, є сьогодні також разом з нами. Я прошу сюди на сцену єпископа Вишгородського, намісника Михайлівського Золотоверхого монастиря, за стінами якого отримали прихисток люди тоді, які тікали від цих катів. Агапіта, прошу на сцену. Я прошу Володимира єпископа Вишгородська Подільської української автокефальної.